Наслідки атаки ворожих дронів ліквідовують на Кіровоградщині. Екстрені служби працюють на місці влучання у підприємство. Троє поранених у Гуляйполі на Запоріжжі. Напередодні росіяни скинули на місто десять авіабомб. Двох жінок довелося рятувати з-під руїн будинків, їх ушпиталили. А загалом по області з усіх видів озброєння окупанти завдали понад півтисячі ударів. Лише дронів різної модифікації застосували більше як три сотні. Дві людини загинули і одинадцять поранено напередодні на Донеччині. У Слов'янську постраждали восьмеро цивільних. Там ворог атакував приватний сектор. Убили чоловіка росіяни в Никанорівці. Також там поранено жінку. Є травмований і в Краматорську, а в Костянтинівці загинув сорокарічний чоловік. Ще двоє людей дістали поранення. Не минулося без потерпілих і на Дніпропетровщині. Нікополь окупанти обстріляли з артилерії. Поранений чоловік, пошкоджені підприємства, п'ять багатоповерхівок, авто та комунікації. Майже півтори сотні вибухів пролунали цієї доби на Сумщині. Ворог атакував регіон еф пі ві-дронами, артилерією, мінометами та кабами. Поруйновано житло та інфраструктуру. Одеса ще відновлюється після останньої атаки росіян, але люди вже зі світлом та теплом. В ніч на дев'ятнадцяте лютого окупанти спрямували на одеські об'єкти енергетики майже два тисячі, е, дві сотні ударних дронів. Через пошкодження частини міста зникли електрика і опалення. Втім, енергетики полагодили устаткування та заживили дві котельні. Більше про це кореспондент Т С Н Сергій Осачук розповість.
Ми зараз в районі, який найбільше потерпів від масової атаки шахедів. Попри те, що вже стемніло, роботи тут досі тривають. Комунальники та енергетики намагаються відновити те, що знищив ворог. Тому зранку до вечора гудять інструменти, навіть попри те, що світло тут подають за графіками. Ми помітили, що розтрощені вікна та балкони закривають плівкою навіть у тих квартирах, хто виїхав, тікаючи від війни. Для цього комунальники викликали автовежу, адже доступу зсередини до цих осель немає. Нам вдалося потрапити в квартиру, навпроти якої вибухнула бойова частина дрону. Тут мешкає подружжя пенсіонерів. Вони розповіли нам, що перебралися до доньки, бо вночі морози до мінус одинадцяти. І хоч тепло до їхнього будинку вже подали, через вибиті вікна в квартирі холодно. Про це говорять і інші жителі району.
Батареї теплі, все це хорошо, вже дали, слава Богу, тепло дали. А от світа нема і от не можуть робити ніякі. Холодно. Так тряпками затулили і все, тому що ми з чоловіком, пенсіонери, ми не можемо нести ту доску на шестий етаж без світу.
Света сейчас нет, электроэнергии нет, повреждена подстанция, проходит переключение, и энергетики, очевидно, дают хоть какую-то возможность, потом опять начинают переключаться других Холодно дує, тому що вікна повиламані, на місце не поставиш.
Електрику не подають, бо пошкоджена підстанція. Відбуваються переключення, і енергетики, певно, дають хоча б якусь можливість людям, а потім знову перепідключають інші підстанції. Опалення не було два дні, а потім увімкнули.
Дуже холодно. Отоплення дуже слабеньке. Світло частково є, але не вистачає, тому що обігріваєш весь час, діти мерзнуть.
Аби відновити опалення, комунальники працювали дві доби поспіль. Пошкоджене під час ворожої атаки устаткування довелося частково замінити. Хоч світло повністю не відновлене, обидві міські котельні вдалося заживити і подати теплоносій в домівки. В міськраді кажуть, якщо в якихось квартирах ще холодні батареї, потрібно звертатися до керуючої компанії, аби перевірили систему, чи не потрапило туди повітря.
Щоб система витримала і не було пошкоджень, прийняли рішення злити воду. Це колосальна та злагоджена робота. Крок за кроком спеціалісти перевіряли роботу кожного вузла. Тепер можемо сказати впевнено, тепло повертається в домівки одеситів. Дякую енергетикам ДТЕК та всім, хто працював над відновленням.
Тим часом тривають роботи в потрощеній поліклініці та дитячому садку. Усі розтрощені вікна вже закрили дерев'яними щитами. Дітей перевели в інші садки. Пошкоджена поліклініка не скоро запрацює, бо тут жодного вцілілого кабінету. Лікарі дистанційно консультують пацієнтів. В понеділок у цьому районі запрацюють і школи. В управлінні освіти запевняють, що за вихідні класи прогріються до комфортних температур. Ситуація ж зі світлом потрохи покращується. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонні розмови з лідерами п'ятнадцяти країн. Глава держави поспілкувався з президентами ПАР, Фінляндії, Франції, Чехії, Польщі, а також прем'єр-міністрами Данії, Хорватії, Канади, Норвегії, Швеції, Словенії, Німеччини та Ірландії. З кожним з них президент Зеленський обговорив питання безпеки, постачання зброї, посилення тиску на Росію та енергетичну співпрацю. Усі ці розмови відбулися після візиту до України представника Дональда Трампа Кіта Келлога, який назвав президента України відважним лідером на противагу нещодавнім висловлюванням свого шефа, який охрестив Зеленського диктатором. Видання «Бабель» підрахувало, що за останні три дні після перемовин США і Росії, які пройшли вісімнадцятого лютого в Саудівській Аравії, без участі українців та європейців, президент провів розмови майже з двадцятьма очільниками країн і лідерами міжнародних організацій.
Без поваги світу не буде. При тому рівні зброї, який існує зараз. І саме тому потрібно працювати на всіх рівнях у світі з усіма партнерами в усіх регіонах, щоб міжнародний порядок дійсно був і дійсно відповідав сенсу слова «порядок». Я дякую всім за підтримку. Ще одне. Сьогодні команди України і США працюють над проектом угоди між нашими урядами. Це угода, яка може додати, додати нашим відносинам і, головне, деталі зробити так, щоб це могло спрацювати. Я сподіваюся на результат, на справедливий результат.
Сполучені Штати можуть обмежити доступ України до старлінків через угоду про корисні копалини. Про це із посиланням на три джерела, ознайомлених із ситуацією, пише агентство Reuters. За його даними, вперше про це заговорили минулого тижня, коли президент України відмовився підписувати угоду, привезену до Києва міністром фінансів США. Наша держава внесла свої пропозиції до документа. Також про можливість відключення старлінків йшлося на зустрічі Володимира Зеленського зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом. Напередодні президент України заявив, що українська та американська команди разом працюють над угодою, а президент США сказав, що очікує підписання документа незабаром. Саме угода про корисні копалини, як пояснюють у Вашингтоні, стала причиною різкої критики Трампа на адресу Зеленського. До України з початку повномасштабного вторгнення було поставлено тисячі терміналів Starlink, що забезпечують зв'язок у місцях, де Росія його зруйнувала. Ілон Маск, який володіє компанією Starlink, є вірним союзником Трампа і щонайменше один раз обмежував доступ до терміналів через незгоду з діями Києва. Вирішувати Україні. Флешмоби із таким хештегом поширюються в соцмережах на тлі останніх заяв президента США Дональда Трампа. Українські телеведучі, журналісти, співаки, спортсмени, міністри, лідери думок, сотні українців різного віку та професій об'єднуються і поширюють на своїх сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі публікації з закликом до справедливого миру в Україні. До акції долучилися, зокрема, і ведучі один плюс один. У такий спосіб українці прагнуть нагадати світові, що Україна – це суверенна держава, яка може самостійно вирішувати, як жити, коли та на яких умовах говорити про мир.
The future is up to Ukraine to decide.
Ukrainians are fighting not only for themselves, but also for the values that are important to the whole world.
Today it needs support, not someone else's decisions.
The future of Ukraine is up to Ukraine to decide.
So many Ukrainian men and women died defending their country, so it will be up to Ukraine to decide what real peace for this country should look like. Слава Україні!
Народна депутатка від партії «Слуга народу» Ірина Кормишкіна складає депутатський мандат, повідомляє нардеп Железняк. Таке рішення депутатка ухвалила на тлі скандалу із можливим незаконним збагаченням. сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці повідомили Кормишкіні про підозру в незаконному збагаченні. За даними САП, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках вона заволоділа активами, які на понад двадцять мільйонів гривень перевищують офіційні доходи та заощадження за цей період.
Після цього суд обрав депутатці запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. На початку року правоохоронці повідомили Кормишкіній про ще одну підозру у внесенні недостовірних даних до електронної декларації про майно. Сама Кормишкіна поки що не прокоментувала ситуації, тож точна причина такого рішення залишається невідомою. До Ради Кормишкіна прийшла ще до заміжжя і мала тоді прізвище Аллахвердієва. Влітку дві тисячі двадцять другого потрапила у сексистський скандал, коли оприлюднили епізод обговорення її зовнішності однопартійцям.
Лахверди вообще красотка. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг топ, not too much. Слушай, ну баба рабочая вообще.
Після цього інциденту колеги по партії вибачилися перед депутаткою. А тепер рішення про складання Кормишкіної депутатських повноважень має ухвалити Верховна Рада. Ймовірно, це станеться у понеділок, двадцять четвертого лютого. На кінець минулого року вже п'ятдесят два нардепи дев'ятого скликання з різних причин достроково припинили депутатські повноваження, повідомляє Рух «Чесно». Найбільша кількість депутатів, які склали повноваження серед президентської партії «Слуга народу» – двадцять одна людина. Наступний випуск Т С Н вже о дев'ятій тридцять. Залишайтеся з нами. Далі ж передаю слово ранку марафон Валентині Хомайко та Олександру Попову. Друзі, розкажіть, будь ласка, які теми будете піднімати далі?
А ми насправді трошки відмотаємо в минуле, точніше в дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцять другого лютого, той момент, коли втік, втік, е, хочу сказати, президент втікач, я хочу, не, не хочу повторюватися, але якраз Янукович, тому як це було, які події були перед цим, важливий момент в контексті історії України.
Нашої історії.
Так, це дійсно сторінка, яка закарбувалася назавжди в підручниках історії, і особливо діти мають бачити те, що сталося тоді, і аналізувати події, які відбуваються.